Бути вірним Богові та Україні і допомагати іншим. Українські пластуни 12 квітня відзначають сторіччя організації. У Чернівцях на честь цієї дати з'явився пластовий сквер. Пластуни разом зі школярами висадили більше сотні дерев.
Струнко, гімн України.
12 квітня 1912 року перший пластовий гурток створили у Львові. Чернівецькі пластуни зібрали, щоб відзначити річницю організації. Після офіційної частини усі дружно взялись висаджувати дерева. Для цього приготували більш як сотню ялин та смирічок. Пластуни зобов'язались доглядати та розширювати алею.
Я вперше посадила дерево і відчуваю радість, за дітей, які також бачу в них іскру в очах, те, що ми заклали основи такого нашого майбутнього пластового парку, скверу.
У Чернівцях пласт з'явився 11 років тому. Нині у цій організації близько сотні дітей та дорослих. Розвивати рух планують і в районах нашої області. Основна мета організації – виховання моральності та патріотизму.
Ми відвідували з дітьми дитячі будинки там для того, щоб вони привчалися допомагати іншим, оскільки один з скаутських обов'язків так говорить. Часом долучалися до загальноміських якихось заходів, там якісь толоки чи ще щось, проводили екологічні акції, прибирали там певні ділянки в місті.
Пластуни невідступно мають дотримуватись трьох законів.
Бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу.
А ще невід'ємною частиною життя пластуна є вміння виживати на природі. Ватра – символ українських скаутів.
Кожен день у таборі він закінчується саме посиденьками біля ватри. Ми співаємо там пластові пісні, різні імпрезки готуємо, ігри. І навіть коли пластун старший уже за віком, він помирає, в нас не кажуть помирає, кажуть, що він відійшов на вічну ватру.
Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.